Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні розмова піде про повний місяць. Рожева повня у Скорпіоні 24 квітня 2024 року о 2 годині 49 хвилин за Києвом у 5 градусі Скорпіона. Період повні – один із самих напруженіших моментів. Період 3 дні до і після повні можуть бути дуже інтенсивними та напруженими, конфліктними, зі складними та аварійними ситуаціями. Період повного місяця досить складний для психологічного стану, особливо для тих, хто чутливий до місячних ритмів. Сонце та місяць знаходяться напроти один одного. Опозиція, конфлікт. Чутливі люди можуть відчувати проблеми зі сном, дратівливість чи погіршення настрою. Будь-яка повня – це внутрішній конфлікт. Підсвідомість просить спокою по місяцю. Їй важливий комфорт. А друга частина – сонце – потребує активних дій. Енергії багато, є бажання прояснити ситуацію, висловити своє невдоволення. Намагайтеся зберігати гармонічний стан, будьте обережні в дорозі, даруйте миру любов та посмішку. Повня на осі Телець Скорпіон. Мої ресурси – чужі ресурси. Зовсім недавно, 21 квітня, ми пройшли епохальне потрійне з'єднання Юпітер, Уран і Біла Луна. І воно ще працюватиме місяць, вноситиме несподівані зміни, даруватиме подарунки, удачу, шанси. Уран вносить зміни, а Плутон, управитель повні у Скорпіоні, допоможе доопрацювати те, що недопрацьовано. П'ятий градус Скорпіона. По Радьяру. Масивний скелястий берег витримує важкі удари моря, потребує сильної довіри. По космінському п'ятий градус Скорпіона – стародавній храм, звідки виходять стовпи з електричними проводами, вказує виключно на обдарованість та потребує з нашої сторони прояву своїх талантів у природних науках і здатність втілити навіть невиразні ідеї, розглядати ідеї інших людей, розмірковувати над ними, враховувати та застосовувати на практиці все те, що більшість людей відкинула у бік, як непотрібне. І невдачі не повинні нас лякати, оскільки ми повинні знати, що успіх приходить після багатьох помилок. Це градус досягнення. Тому результати отримають ті, хто робив якісь дії для реалізації своїх цілей.
Повний місяць відбувається у 16-й лунний день. Це сприятливий фактор. Це день рівноваги душі, духа та тіла. Дуже світлий та чистий день, день справедливості, примирення, внутрішнього комфорту, рівноваги, гармонії, спокою. І дуже важливо в найближчі 2 тижні прагнути чистоти думок і бажань. Та добре займатися творчістю та просто насолоджуватися процесом творіння, а також проводити процедури очищення, розробляти програми на майбутнє. Ризик та авантюри протипоказані. Якщо відчуваєте, що важко впоратися з негативними емоціями, краще побути наодинці із собою, відмовитися від спілкування і, як варіант, пройти техніку прощення. Знак Скорпіона, в якому відбувається повня, це знак трансформації, перетворення, руйнування недосконалого, щоб народилося нове. Це як птах Фенікс згоріти в одній якості та народитися в іншій. Знак, який відкриває всі найпотаємніші, найдальші куточки душі. Тому у повний місяць під знаком Скорпіона людина буквально на підсвідомому рівні бажає витягнути все з найпотаємніших куточків своєї душі. Скорпіон – це знак ризику. Навколишнім людям здається, що людина вимагає, тисне, проявляє владу, нетерпимість до інших, рубає з плеча, ризикує, звинувачує когось у своїх проблемах, особливо якщо раніше людина була спокійною та врівноваженою. Тому насамперед потрібно гармонізувати свій емоційний стан, щоб не зробити необдуманих ризикових вчинків. Так, у повний місяць у Скорпіоні важко себе контролювати. І у нас є 2 тижні для трансформації тих негативних якостей та програм, які проявили місячне та сонячне затемнення, коридор затемнень, з'єднання Юпітера та Урану, ретроградний Меркурій. Починати нові справи ще не рекомендується в цей період, краще почекати до молодика. А за цей час закінчити все, що вийшло назовні в квітні. Повня – це завершення певного циклу, тому зараз можуть або завершуватися, або прояснюватися якісь справи. Ясність і визначеність, отримання результатів. Це стосується і справ, започаткованих у період молодика в Скорпіоні 13 листопада 2023 року. У той молодий місяць був аспект секстилю між точкою молодика і Плутоном і відкривав кожному якісь можливості, давав допомогу людей, активував інтуїцію, рекомендував дотримуватися плану, дисципліни, бути працьовитими, тому що Сатурн мав гармонійний аспект до лунних вузлів, а це кармічно зумовлено.
На цей раз все складніше, тому що Плутон, як управитель повні у знаку Скорпіона, створює дуже напружену атмосферу, квадрат Плутона до місяця та Сонця. Плутон знаходиться на вершині напруженої конфігурації та у квадрат із Сонцем і місяцем запускає небезпечні трансформаційні процеси. А отже, настав час зробити деякі перетворення свідомо, а не пускати все на самоплив. Без докладання зусиль проблема сама по собі не зникне. Це можуть бути сильні переживання, емоційні перш за все. І квадрат Плутона до Сонця – це боротьба із зовнішньою, дуже владною фігурою, органами, тиск, який символізує Плутон, та нашим особистим его, що символізує Сонце. Тому треба враховувати, що на період повного місяця краще уникати з'ясування відносин, взаємодії з керівництвом, вищим керівництвом та начальниками, силовими структурами, усіма контролюючими органами, тому що може створитися досить складна ситуація. З іншого боку, в цей період можливі перевірки, тиск з боку провладних органів, якщо є борги за податковою, аліментами чи в якихось інших інстанціях, пов'язаних з чужими ресурсами, то саме в цей час можуть приходити оповіщення. Тобто може бути відчуття тиску обставин, глибинні страхи, стан жертви, коли ви всіх звинувачуєте у своїх проблемах, почуття провини, досада, обурення. Можуть відбуватися різкі, незалежні від вас події, які призведуть до зміни планів. Звичайно, це відбувається не просто так. Це дає можливість попрацювати над своїм внутрішнім стрижнем, щоб ми знайшли свою силу і навчилися чітко приймати рішення, щоб розібратися у важкій ситуації та чітко йти своїм шляхом. Уран веде своїм шляхом, Плутон буде коригувати. Тобто, якщо пішов не туди, можуть відбуватися негативні події. Взагалі потрібно подорослішати. Повний місяць відмагає від нас вміння трансформувати свої негативні емоції на позитивну енергію змін насамперед. Це час звільнення від минулого і зайвого, час відсікання зв'язків, що зжили себе. На поверхню виходять тіньові сторони особистості, негатив по всіх життєвих сферах. Важливо гідно впоратися з обставинами, які виникли, долати шлях до вершини, яка у кожного своя. Другий управитель Скорпіона – Марс, в цей період може посилювати особисті амбіції, цілеспрямованість, конкуренцію, активізує точки кризи людини, які є і точками зростання.
Можуть піднятися найболючіші питання. Люди будуть схильні діяти агресивно, намагаючись будь-якими способами реалізувати свої цілі та бажання. Можуть бути тривожні настрої, страхи. Марс йде на поєднання з Нептуном. Стихія – вода, активність води. Марс – це завжди про нашу діяльність та активність, Нептун – про наші мрії та ідеали, а у світовому масштабі це боротьба за душу та ідеали. Марс ще й в опозиції з кармічною точкою Чорною луною. Порушує найболючіші питання. У кожній кризі закладено деяке випробування і, відповідно, перемога та перехід на новий рівень. Всі випробування, через які нам доводиться проходити, служать нашому очищенню та розвитку духа. Крім усього іншого, ця повня відбувається в самому кінці періоду ретроградного Меркурія, і люди будуть схильні робити більше помилок, у тому числі і тих, які призводять до непоправних наслідків. Меркурій у поєднанні з висхідним лунним вузлом, тому думки, слова носять кармічний характер. Тому думайте перед тим, як будете щось говорити. Бажаю вам трансформувати всі свої негативні якості, які проявилися, та вийти на новий рівень розвитку. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими, підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!